Закон і поліція.
Вы проходите по ориентировке и подозреваетесь в мошенничестве.
Як правоохоронці порушують права громадян?
Працівник поліції завдав сильного удару ногою в живіт потерпілому, від чого той отримав тілесні ушкодження у вигляді розриву сегмента печінки.
Чим відбивати поліцейські пред'яви?
Це Олег Габ, голова громадської організації «Рука допомоги», що опікується проблемами людей з обмеженими можливостями. Він неодноразово виходив з ініціативами до місцевої влади щодо побудови у Сумах пандусів за доступність громадському транспорту для інвалідів-візочників. Колись Олег працював дільничним Зарічного райвідділу міліції міста Суми, а наприкінці листопада минулого року сам мав неприємності із поліцією.
Нас останавливают в районе стоянки машин торгового центра «Лавина». Патрульные. Говорит, вы проходите по ориентировке и подозреваетесь в мошенничестве. Там, говорит, женщина в зеленой куртке и человек на инвалидной коляске. Я про себя подумал, то есть получается, любой инвалид, который двигается, ну, передвигается на инвалидной коляске, может быть задержан. Подходит под такое описание. У меня было и паспорт, и пенсионное мое, в котором было сказано, что сотрудник милиции бывший. Говорит, ждите, сейчас приедет участковый и будет снимать с вас показания. Все это проходило в довольно-таки прохладная погода, конец ноября. Все это проходило на улице. Они не предложили ни в машину меня переместить, никуда они ничего не предложили. Они сказали, ждите возле нас, где-то минут через 40 приходит участковый. Участковый нас отвел в службу охраны торгового центра «Лавина». И там где-то около минут тоже 40, может, около часа, мы давали письменное показание.
Наостанку цих офіційних процедур дільничному надійшла уточнена інформація щодо розшукуваних.
Этот человек без ног на коляске, и женщина с ним ходила цыганской национальности.
Звертаємось до міського управління патрульної поліції за роз'ясненням, яка технологія отримання нарядами орієнтувань на осіб, підозрюваних у вчиненні злочину.
Всі виклики, які йдуть від громадян на лінію 102, потрапляють на кол-центр. В подальшому кол-центр за допомогою ось такої рації чи на службовий планшет, який є в кожного патрульного в автомобілі, так, туди передається інформація. Неодноразово у нас були випадки, коли знаходила мінімум інформації.
Чи мали право патрульні затримувати Олега Габа? З таким запитанням звертаємося до обласної прокуратури.
Поліцейські мали право запросити особу для перевірки документів, для відібрання пояснення і мали право обмежити пересування цієї особи, але у такому випадку повинні були бути, ця особа мала бути затримана або в порядку кримінального процесуального законодавства, або в порядку адміністративного законодавства. Є так звані превентивні поліцейські заходи, серед яких є такі заходи, як перевірка документів особи, опитування особи.
А відбирання пояснень нічим не обмежено?
На жаль, в законі про національну поліцію немає такої норми, яка б визначала час, впродовж якого відбирається пояснення.
В обласному ж управлінні Нацполіції таки визнають, що патрульні перебільшили.
Якщо людина пред'явила документи, вони могли по поліцейських базах підтвердити, ну, про цю людину, знати місце проживання її і так далі, тобто встановити особу, то не обов'язково там було затримувати.
І далі розповідає, як має поводити себе поліціянт.
Поліцейський повинен підійти, представитися, назвати своє прізвище, на вимогу цієї людини пред'явити посвідчення. Людина, крім того, має бачити, що у поліцейського є жетон. Якщо це оперативний працівник, наприклад, він може бути в цивільному, він пред'явити повинен цей жетон і знову ж таки пред'явити посвідчення і пояснити причину зупинки цієї людини.
Дійсно може бути свавільне відношення поліцейського, коли не було підстав ніяких, а він просто йому захотілося зупинити і захотілося з'ясувати, хто ти, звідкиля і куди ти йдеш, і що в тебе в речах знаходиться, провести візуальний огляд, фактично не тільки подивитися на людину, а ще й провести руками по поверхні одягу, помацати, ну, фактично, як кажуть. І це саме по собі неприємно. Так як особа вважає, що вона нічого не порушила, тут до неї причепилися, вона кудись по своїм справам йшла, у неї було конституційне право на вільне пересування, куди хочу, туди й ходжу. А поліція зупинила і обмежила право на вільне пересування особи. І це дійсно вже обмеження конституційного права особи вільно пересуватися. І не було ніяких підстав. І поліцейський нічого не пояснив, з чого приводу взагалі зупинили. Так от, після цього необхідно і звертатися з заявами до поліції, до прокуратури, до суду, для того, щоб з'ясувати безпідставність зупинення. А у нас загалом проблема в чому? Що після того, як це відбулося, ніхто нікуди не звертається. І якби зверталися, то фактично би в поліції на протязі тривалого часу Виробилась би така практика, коли б вони розуміли, що просто так зупинити нельзя. Це забороняє і закон зупинити, і потім виникнуть негативні наслідки, коли суд буде розглядати питання незаконності зупинки особи. Ну, і визнає дії поліцейського незаконного. А це потягне наслідки дисциплінарної відповідальності, в тому числі і звільнення зі служби в поліції.
А цей чоловік після спілкування з поліцією потрапив до лікарні.
Працівник поліції завдав сильного удару ногою в живіт потерпілому, від чого той отримав тілесні ушкодження у вигляді розриву сегмента печінки.
Сьогодні, 9 лютого, у Ковпаківському районному суді міста Суми відбулося підготовче слухання справи за обвинуваченням капрала поліції у тяжких тілесних ушкодженнях.
На даний час ви працюєте? Ну, ви від посади не відсторонювались?
Так, працюю. Ні, не відсторонив.
Так, до кримінальної відповідальності притягуєтесь вперше, так?
Так, вперше.
В принципі, є передчасним дача якихось коментарів, але це його право.
Ну, честно, не хотелось бы пока комментировать ничего.
Сторона обвинувачення володіє всіма достатніми доказами для доведення вини обвинуваченого у цьому кримінальному провадженні. Справа буде, я так розумію, суд зараз пішов до нарадчої кімнати для прийняття рішення щодо подальшого розгляду. Я так розумію, справа буде слухатися у відкритому судовому засіданні, і подальший судовий розгляд має бути відкритим для представників засобів масової інформації.
За даними обласної прокуратури, за 2 роки це вже 22-ге обвинувачення стосовно правоохоронця. Як поводитись з поліцейськими, аби не опинитися у лікарні, нам розказав адвокат Юрій Ломака.
При спілкуванні з поліцейським, неважливо, це людина там пересувається на автомобілі чи йде пішки, треба розуміти взагалі при спілкуванні з будь-яким поліцейським, що поліцейський – це не кум, не сват, не брат. Тобто це не якийсь товариш, з яким по-панібратськи можливо розмовляти. Це поліцейський, який може застосовувати в тому числі заходи примусу. Коли поліцейський звертається з приводу пред'явленого документа, який посвідчує особу, ну, поліцейський виходити треба з наступного, що поліцейський має право вимагати. Якщо є таке документ, який посвідчує особу, то пред'явити його необхідно. Якщо немає, то повідомити, хто ти, звідкиля. Вимагати від поліцейського пояснення причини, ну, неможливо. Поліцейський самостійно може повідомити, що стало приводом для того, що поліцейський звернувся до особи. Він може це повідомити, а може й не повідомити. Оце його межа розсуду. Він самостійно приймає рішення.
Ну як? Тобто він може безпідставно чи що, без причини до мене підійти і сказати?
Він не може пояснювати причину, наприклад, в тому випадку, коли поліцейський отримав Орієнтування стосовно того, що вчинено десь якийсь злочин, і орієнтування стосовно тих осіб, які підозрюються в вчиненні злочину. І в цьому орієнтуванні вказано про те, що особи, що підозрюються, вони одягнуті, наприклад, в червону шапочку, от, і без вусів. І коли зупинили громадянина і питають, от, а чого ви мене зупинили? Ми зупинили, тому що ми розшукуємо особу, яка скоїла тільки-но розбійний напад, і особа зникла з місця злочину в червоній шапці. От, тому ми всіх, хто в червоній шапці, зупиняємо. От. Зупинили, повідомили це. Особа показала свої документи, сказала, що вона тільки-но була там в місті загальному, там в кафе в якому-небудь чи ресторані, і що їй можуть там підтвердити факт прибуття. І поліцейський відпустив. А потім ця особа, вона, розуміючи, про кого йде мова, тобто про реального злочинця, який вчинив розбійний напад, телефонує йому і каже про те, що ти знаєш, тільки но мене остановили поліцейські, які сказали, що шукають фактично тебе, от, з того самого розбійного нападу. І шукають вони по червоній шапці. Тому знімай червону шапку, от, і клей собі вуса, от, і тебе ніхто не знайде. От. Тому саме закон і визначає, що поліцейський визначає, чи треба йому пояснювати причину зупинки, чи не треба. Перше правило, на мій погляд, спілкування з поліцейським, треба розуміти, що треба мовчати. Загалом, от, у всіх там американських фільмах перше, що починається спілкування з поліцейським у особи, то поліцейський роз'яснює право на мовчання. Уже потім роз'яснюється право на адвоката. Будеш мовчати, ніхто тобі далі не буде ніяких питань задавати. Якщо у поліції є якісь дійсні обґрунтовані підстави підозрювати особу у скоєнні того ж самого розбійного нападу, то поліція і без слов «а ви не скоїли збройний напад?», ну, от, вони і так приймуть рішення про її затримання.
Ваш рецепт такий: спочатку не перечити, але потім скаржитись, якщо ваші права порушили.
Так, на сьогоднішній день можна оскаржувати дії поліцейського, який навіть протокол склали значно пізніше, але має бути, знову-таки, як в будь-яких сферах нашого життя, саме активна позиція громадянина по захисту своїх прав.
У наступному випуску у неділю дивіться.
Семирічна війна за радьківські землі. До спору місцевих жителів із сумським бізнесменом приєдналась військова прокуратура. Чому? Кримінал і бізнес. 50 тисяч доларів за життя підприємця. Кого і чому підозрюють в організації викрадення бізнесмена із Сум?
Не пропустіть «Під прицілом» 12 грудня о 21:30.